І ну що ж, мої друзі, всім привіт! Мене звати Wrio і ласкаво прошу в еволюцію візера. І в цьому відео ми будемо еволюціонувати за ось такого от для початку маленького візера, який безсильний майже в усьому. А потім ми будемо ставати краще і краще. Оу! Ого, я навіть літати можу, подивіться. Ну добре, друзі, будемо починати. Поїхали! Так, ось ми з'явилися, ми з'явилися в якоїсь бібліотеці, чи що це за місце. І поки що я не розумію, що нам потрібно робити. Це яка штучка Evolve Tool. Хм. Мені потрібно тисячу поінтів, щоб еволюціонувати. І attack item. Вау! Дивіться, я можу пулятися. Прикольно. Я навіть літати можу, це так круто. Вау. Тут якась скринька є. Вау. А, ну, навіщо ці правила? Ну зачем, навіщо їх читати взагалі? Хто їх читає взагалі? Так. Спустимось сюди. Що в нас тут знаходиться? Поки нічого, думаю, особливого тут немає. <clears throat> Тут пусто. Такс. Я чую десь паучків. Не дуже я їх долюблюю, звісно. А я їх десь чую. Хм. Що за двері якісь? Окей. <clears throat> Вау, ми дивіться, ми вийшли на вулицю. Вау, прикольно. Це тобто ми були в такому величезному королівському замку. У нас тут якийсь житель. Це мандрівний крамар. Він нам за смарагди продає різні штучки. Ага. А тут у нас поселення. Я, звісно, не дуже розумію, нам сюди потрібно чи куди нам потрібно. Тому, напевно, поки я сюди виберусь і спробую знайти паучків. Так, друзі, я знайшов, де нам потрібно фармити мобів. І це ось тут, от, за, за королівством, або вийти звідси. Тобто ось тут можна фармити цих мобіків. І наша ціль нафармити тисячу цих поінтів. Тому <clears throat> їхала. Так, друзі, є. Я нафармив тисячу цих поінтів. І хочу повернутися додому. Тут якась гроза. Добре, давайте повернемось в королівство і зможемо еволюціонувати.
Ось ми вже і тут. Ну що ж, давайте клікаємо. Воу, подивіться, який я став. Йо! Далі ми повернемо дві тисячі поінтів. Нічого собі. Так, а як я стріляю тепер? Дивіться, стріляю кимось, і вони далі і далі стріляють. Я можу літати і стріляти, мене не так сильно сповільнює. О, мені подобається. Хочу розбомбити це все поселення. Добре, йдемо далі фармити. Поїхали. Ну що ж, я нафармив дві тисячі, це було довгенько. Так, і давайте будемо еволюціонувати далі. Йо-моє, капець. І це ще ж не кінець, ще три тисячі. Йо, який я здоровий. Йо-моє. Це я буду їх з удара виносити, чи що? О, я ось таким от гуляю, я не знаю, як вони будуть наносити чи комусь урон. Зараз просто день. Моби, напевно, не будуть спав. Я з двох ударів їх виношу, це взагалі топ. Прекрасно. Мені цікаво побачити останню трансформацію, з ким я стану, йо-моє. Ой, ну що, їхала. Фух, друзі, ну що, я нафармив нарешті ці довбані три тисячі поінтів. Це було так довго, тому що ніч, моби не взагалі там не спавняться. <laughs> Мені прийшлось виламати кришу, тому що там було темно. І там я фармив мобів. Фух, ну що ж. О, тепер я можу в різних перетворюватись. Вау, я тепер король. Вау. Вау, дуже круто виглядає. Йо-хо-хо-хо. А ну. Вау. Я тепер спавню своїх челіксів. Челікси, давайте!
Все, я тепер я захватив це королівство. Тепер це моє королівство. Все, я спавню, тепер це, це нові жителі. Тому що тут жителів не було взагалі, тепер це жителі цього королівства. Йоу. Це імба взагалі. Бум. Ми починали з такого малюсінького візерика, такого от маленького, і завершили королівським ось таким от візером. Це було дуже круте проходження, як на мене. У мене вже підлагує трішки. Але мало, якось мало і не вистачає якогось міні-сюжетика, більше фармилок, де можна мобів спавнити, більше еволюцій. Ну, а так, в принципі, карта непогана, де можна пограти, наприклад, з друзями, побавитись, наприклад, заспавнити якогось босиків, повбивати їх. Ну, а на цьому, друзі, ми будемо, певно, завершувати. Стоп! Завершувати. Чекайте, чекайте, а в мене є невеличке питання. В королівстві, я пам'ятаю, був портал в Ендерсвіт. Мені цікаво, як же його запалити, тому що ендерменів я тут не бачив. Так, давайте зараз подивимось, підіймемось нагору. Ось, портал в Ендерсвіт. Нам потрібно його якось запалити. Але як це зробити, тому що в мене немає цих перлин. Хм. Зараз розберемося. Так, друзі, я перелазив ще раз весь замок, всю локацію і не знайшов взагалі ні одного ендермена, ні одної штуки, як можна було запалити цей портал. Тому я думаю, що мапа повністю завершена. Дякую за перегляд, друзі, з мене з вами Wrio і зустрінемось в наступному відосі. Знаю, відос буде коротким, відос буде доволі таким нудненьким, але що поробиш? Тому чекайте скоро на новенький відос. Бувайте!